Збудувати літак та злетіти усього за 7 днів – це можливо, принаймні для тих, хто займається авіамодельним спортом. Люди, які закохуються у це заняття, уже за тиждень можуть стати пілотом літака, зробленого власними руками. Але спочатку треба збудувати літак. На це, залежно від натхнення, йде від тижня до кількох місяців.
Пілотування він полетить.
Корпус та крила роблять із бальзової ялинки, яка росте у Бразилії, плівки, пінопласта і паперу. До нього приєднують спеціальний двигун. Важить таке щастя не більше, ніж пів кілограма.
Є також на двигуні глушники для того, щоб звук дуже при 32 тисяч обертів виникає звук дуже сильний, спеціально є глушники і є автостопи. Якщо на момент відриву літака при керуванні спрацьовує стоп і модель тут же падає для техніки безпеки.
Керують моделлю за допомогою 16-метрових тросиків.
Керування моделі відбувається за счет двох жилок, двох тросиків, які прив'язані до моделі і за счет качалки передаються на руль висоти. За счет неї піднімається або вверх, або вниз.
Небо здавна манило людей своїми просторами. Майже кожен чоловік у дитинстві мріяв стати або пілотом, або спортсменом. Авіамодельний спорт – це таке заняття, яке дозволяє поєднати дві мрії в одній справі.